Та, мабуть, п'ятдесят шостого десь. <laughs> Така, як я, моя ровесниця.
Цю швейну машинку, розповідає швачка Наталія Сініполова, їй в дитинстві подарувала мама. Саме на ній, каже, спочатку шила платячка лялькам, потім кофтинки подругам, допоки не опанувала це вміння професійно.
Ось цей, я не знаю, як воно зветься. Я машинку не знаю, я знаю, як шити. І ось ось сюди іголка.
Кількість пошитих суконь, блуз та відремонтованих речей на цій старенькій маминій машинці, говорить Наталія, не злічити. У минулому робота на місцевій швейній фабриці. А у службі побуту «Айстра», яка є підрозділом відділення благодійної діяльності Центру інтегрованих соціальних послуг управління праці та соціального захисту населення, жінка працює сімнадцять років.
Ходять до мене люди, ну, багатенько ходять, в основному інваліди приходять, малозабезпечені. Із благодійного відділення до мене направляють людей, то їм безкоштовно.
В цей час до швачки прийшла з курткою місцева жителька Зоя Іванівна. Її жінка називає постійною клієнткою.
Можна до вас? Доброго дня, Наташа. Я до вас з таким питанням. Я хочу відремонтувати курточку. Може, у вас нема часу, у вас скільки заказів. Я думаю, я сама випорю, а ви зробите мені. Якщо можна, скоренько зробите.
Послугами швачки, розповідає Зоя Іванівна, користується вже багато років. Обирає її не лише за доступність послуги, а й через привітність та майстерність пані Наталії.
Наташа завжди виручить. Завжди зробить швиденько і гарно. Ви ж подивіться, яку вона строчечку робить. Ніхто так не зробить, як вона зробить ту стрічечку. Оверложить, все гарно зробить. Ну, ну не, нема що сказати проти цієї жінки. Дай Бог тільки їй здоров'я.
Наталія Сініполова заправляє швейну машинку та починає замінювати блискавку у куртці. Ця робота, каже, займе дві години. Працює щодня з дев'ятої ранку до шостої вечора та за місяць може виконати більше тридцяти замовлень.
Я так розраховую, щоб люди після роботи, особливо зимою то не дуже, а літом то після роботи приходять багато. Бо зараз пенсіонерів трошки працює, і вони це тако прибігають, їм так зручніше.
Безкоштовно скористатися послугами швачки можуть люди, які перебувають на обліку у відділенні благодійної діяльності Центру інтегрованих соціальних послуг та військовослужбовці, розповіла його завідувачка Оксана Надєіна.
Відділення надає допомогу малозабезпеченим особам, особам з інвалідністю, багатодітним родинам, бездомним, внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям населення.
Для решти жителів пошити чи полагодити одяг, каже швачка Наталія Сініполова, можна зі знижкою. На все є фіксована ціна.
Найдорожче поки заміна блискавки.
Е, Буває підрубка рукавів, буває вшити куртку приносять. Ну, теж не, не так особо дорого. Підрубка рукавів дуже часто. Підрубка рукавів десь виходить п'ятдесят-вісімдесят гривень, ну, в залежності від е, складності роботи.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.